38 розмір. 20, скільки я казала? 5.
Покажи каблучочок, Івана. Юлі. М? Капці крем, друзі. Вся сезонка. А що за цей? Ну, здрасте.
Угу. Паш, доставайте мені пари.
Темно-сині шкіряні, лаєчка, шикардосні.
Боже, класнючі.
Чи не лаєчка? Може, я помиляюсь. Ні, не похоже. Не знаю. Зараз скажу.
Ну, м'ягесенькі, дуже гарні.
Зараз, а ну, Івана, туди поклади, а я тут зараз подивлюсь. Ні, ні. Да, це шкіра, друзі.
Дивіться, які ці такі прикольні.
Цікаві. Ага.
6, одна друга.
6,5.
Томаріс, 37.
Шкіра. Рікера.
36.
Івана, можеш таку сюди?
Заберіть трошки, Паш, цей мішок мені заважає.
Юля, тобі нормально? Так.
41 Тамаріс. Такі лакові. Рікера. 42.
На флісці.
Ой, ці які файні.
Круті, ще круті.
42. Дивіться, вони ж тут такі утеплені.
На кожушку.
Бачите, які гарні.
Новесенькі. А що за фірма? Я не встигла. Макс, це?
АМ якийсь.
Чоловічі. Угу. Угу.
Розміру не бачу. Тут ще навіть ці, ну, зовсім новесенькі, бачите.
Ага, ще магазин цей папірець.
Всередині, да.
Це легесенькі.
Дуже легенькі.
Мокасинки.
39. Шкіра всередині і зверху шкіра.
Абори. Це не шкіра, вона.
Шкіра.
Шкіра, так? Замша.
Ну, бачите, є.
Угу.
Все.
Угу. Мягенькі. Абори вже комфортні.
Еко.
Шкіряні чоловічі. Розмір десь сороковка.
40.
Угу.
Дуже файні.
А мені ці файні.
Які
<laughs>
<laughs> Ці прикольні, да.
прикольні.
Да. Це еко.
42. Нічого собі.
Може бути маломірка, той, бо виглядає, що маломірка.
Може, да.
Мені ці класні.
Бо якийсь невеликий.
А Юлі ці класні. Юля любить шкіру.
Оці зубаті, да, це зараз такі стильні, модні.
А, вже модно. Да.
37.
Що там зверху, хто би сказав? Ой, на тим зараз заглядаєш. Еко. Еко замша.
Марко Поло.
Бляха, муха. Йо-моє. Подивіться, це всередині овчина, і вона не Це виворотка, да?
І це шкіра.
Це виворотка.
Шестерка. Новенький десь ще картонка там.
Да.
Бачите?
І фірма крута. Ще круті.
Угу.
Але клас.
Оці які класні.
Заруски. А я би в тих ходила.
39.
Клас. Джинсяки, скажи. І ці.
Угу.
Док-докс. Чи що? Дудокс. Клас. Ще етикеточка наліплена внизу. Ага.
20 євро. 41 розмір.
Угу. Літо. Угу.
41. Оці гарні.
І ці мені теж класні.
Дивіться, які прикольні двома кольорами таке.
Да. Ага.
42.
42. Томс.
Оце шкіра, мабуть, да?
Або може бути замша. Еко.
Зверху.
Що там?
Шкіра написана зверху.
Зверху це. А це, ну, еко-замш. Стелька. Устілка.
Ой, ці такі м'ягенькі всередині.
Клас.
Венс.
Значить, комфортні. Ванси?
Да.
А, то шебе. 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 Ха.
Тоже новесенькі, ще якась бумажка, що тут наклейка була у них.
Куча грошей. Да. Угу. Клас.
24 чи 6. Шкіра.
Угу.
Чувається ж.
Лаєчка м'ягесенька, класнюча.
37 розмір.
Теляча.
Оці такі зручні.
Угу. Це що, камп? Що бренди?
Компер. Чи кампер.
Кампер. Угу. Натуралочка. Дивись, яка підошва.
41 розмір.
Ай-яй-яй, це взагалі чудо, а не капці. З перфорацією. Трохи їх поносили.
Джео.
Чуть-чуть джекси. Але джекси ще будуть носитися.
А ці <laughs> теж м'ягесенькі.
Бля, хамуха. То капець.
Дивіться, які прикольні.
А це не ванси час? Що це? 24,5?
265. 265.
26,5, коротше, розмір. А ну, можна заглянути.
Не знаю. Ну, не шкіра, нічого, але фірмі
Коротше, устілка, походу, шкіряна. Ну, вони взагалі круті. Це взагалі може бути ручна робота, я не знаю. Бо не бачу я.
Такі класні, м'ягенькі.
Там всередині теж шкіра. Це щось дуже ексклюзивне. Новеньке. Угу.
Сороковочка.
Мокасини.
Макс, ти рахуєш?
Тепленькі. На шерсті.
Ззаді це.
Походу шкіра.
37. Ой, ось такий ніжний, ніжний.
Ну, все, це на бал ти. Де та попелюшка?
Золушка, де наша Золушка?
Що там за розмір? 33?
38.
38?
Да, 38.
Ну, нічого, це, Юля, це твій розмір. І мій. У мене із половини. У мене 24,5.
Вже знайшли зразу дві Золушки.
О, а я би в такому ходила.
<laughs> Шкіряне оце.
Але мене ще. Боже, це що за фірма? Ну покажи, Ірина, там напис.
Інуово. Дивіться, тут така шкіра, оця чорна, прям груба, прям круте. А там то плетене.
Ось які ці каблучки.
Каблук який крутезний. Підошва, сороковка.
40-ка.
Завеликий. Чоловічі. Шкіра.
Угу.
Що за фірма Рікера? Ні? Ні.
43.
Томос, Ломос, Джомос, не знаю, Джомос.
Джомос.
Капризи німецькі.
І так пригарно зроблено, так, да, так само прикольно.
Всередині шкіри. Дуже класно, да. Да. Дивіться, на весь. На весь.
40. Ні, 4H. Не знаю, що.
35 десь маленький. А H це повнота. Шкіряні. А серединці що? Якісь мерседеси бачу.
44.
Що там пише?
Да, щось таке.
Мерседес, щоб ви думали.
<laughs>
Нічого собі. Ну все. Заба. Що там пише? Заба. Таке во. Новеньке. Угу.
37.
Гарно.
Все.